Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 20 червня. Вночі ворог завдав сьомий комбінований ракетно-дроновий удар по об'єктах енергосистеми. Оскільки енергетичний комплекс об'єднаний, пошкодження об'єктів мають вплив на всю систему і призводять до обмеження навіть в тих областях, де обстрілів не було. Тож графіки відключень діятимуть по всій території України до 24:00. Пам'ятаємо, ми маємо ощадливо витрачати електроенергію, навіть коли вона є. Далі на 33-му телеканалі дивіться головні події четверга в області. У пошуках прихистку, аби врятувати своє життя, люди вимушені залишати свої домівки через війну та шукати тихого місця в інших громадах. Зокрема, херсонці приїжджають до нашої області. Сьогодні черговий евакуаційний потяг із херсонцями прибув на перон місцевого вокзалу. Прибулих зустріли рятувальники та волонтери. Фахівці ДСНС допомогли вийти з потягу та перенести речі. Для усіх цих херсонців Хмельниччина стане другою домівкою. У Красилівській міській раді провели чергове засідання виконавчого комітету. Серед питань порядку денного, а таких було 33, розглянули надання допомоги 5 учасникам російсько-української війни, які отримали поранення під час виконання військового обов'язку в розмірі 20 тисяч гривень кожному. А також ухвалили рішення щодо обсягів закупівель життєнеобхідних товарів для військових.
На адресу міської ради надійшло знову багато звернень від військових частин з проханням надати їм допомогу у придбанні певних технічних засобів, які ви можете побачити в додаточку до даного проекту рішення, які їм необхідні для виконання бойових завдань. Для проведення процесу закупівлі перелічених товарів та подальшої передачі їх на баланс військових частин пропонується даним проектом рішення затвердити перелік та визначити обсяги закупівель.
Це традиційне наше рішення. Щовиконкому ми приймаємо аналогічні рішення. Майже щоденно ми маємо звернення від бойових військових частин. І вівторок була чергова сесія міської ради, де додатково виділено ще 2,5 мільйони на виконання таких замовлень. І я дякую всім платникам податків нашої громади, які працюють, які зміцнюють нашу громаду і які дають можливість підтримувати Збройні Сили України. Які будуть ваші пропозиції, шановні члени? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Фахова фізична, психологічна та психосоціальна підтримка, навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності й Товариство Червоного Хреста у Хмельницькій області уклали меморандум про співпрацю.
Перша частина сьогоднішнього заходу буде присвячена підписанню меморандуму між Червоним Хрестом і навчально-методичним центром. Мета такого меморандуму – це є Об'єднання зусиль в проведенні спільних заходів, направлених на доведення до всіх категорій населення безпекової інформації. І друга частина сьогодні – участь в тренінгу, який має на меті навчити наших працівників прийомам і методам надання першої психологічної допомоги на місці надзвичайних ситуацій.
Це розвантажувальні зустрічі, які планувалися, і вони орієнтовані на те, щоб працівники вашої служби мали можливість відволіктися, переорієнтувати свою увагу, перестати зациклюватися на якихось питаннях, які виснажують, обтяжують, а таких точно багато, враховуючи сферу діяльності, враховуючи взагалі ті обставини, в яких ми проживаємо зараз. Певно, можете дати відповідь. Якщо десь є сумніви, вже я відноситься до надання першої психологічної допомоги.
Повний відеонагляд, посилений контроль на іспитах у сервісних центрах МВС, більше можливостей для оскарження рішення екзаменатора.
Постійно ведеться робота над посиленням контролю над складанням іспитів для майбутніх водіїв. Нагадую усім глядачам, що з вересня минулого року у нас відбулися організаційно-штатні зміни, які передбачені так званих екзаменаційних хабів, в яких забезпечуються умови прозорості складання іспитів. Наразі у Хмельницькій області їх три – у місті Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Староконстантинові. У цих сервісних центрах є сучасні авто з механічною та автоматичною коробкою передач для складання практичних іспитів. В екзаменаційних класах була вдосконалена система посилення контролю, встановлення системи перехресної відеофіксації з записом звуку, 4 камери в різних кутах і без сліпих зон. Це виключає будь-яку можливість ймовірного втручання в іспити та отримання підсказки від сторонніх осіб. Більш того, на кожному автоматизованому робочому місці в екзаменаційному класі встановлена підсистема Face ID. Щодо контролю практичного іспиту відбулось також чимало змін. Автівки сервісних центрів МВС для складання практичних іспитів оснащені 4 камерами спостереження з фіксацією звуку в салоні, трекером та фіксацією дорожньої обстановки попереду і позаду. Камери в салоні фіксують положення рук, ніг та обличчя кандидата у водії, рук, ніг та обличчя екзаменатора сервісного центру МВС. Водночас з посиленням контролю над складанням іспитів кандидати у водії отримали більше інструментів для оскарження результатів іспитів у сервісних центрах МВС.
Упродовж 10 днів після іспитів можна звернутися із заявою до регіонального сервісного центру МВС тієї області, в якій проходила екзаменацію. Також протягом 30 днів можна отримати копії відеозапису іспиту для оскарження рішення екзаменатора. Кандидат у водії може складати іспити в різних сервісних центрах, при цьому попередити адміністратора, аби той зробив запит на перенесення картки водія з іншого сервісного центру.
Доторкнутися до історії краю у селі Грушка Староушицької громади, що на Хмельниччині, завдяки співпраці влади й громади вдалося створити унікальний етномузей «Скансен.
Фактично з легенди село Грушка, воно має таку криниця знаходиться. І за легендою, от біля цього облаштували як такий об'єкт для туристів, позначили на наших картах, рухались, вони зупинялись біля цієї криниці, а коло неї росла груша.
Чарівна хата». Простір розташований у реконструйованому столітньому будинку травника. Інтер'єр й предмети у приміщенні – відображення культури Західного Поділля.
І
Це є музей локальної дністровської культури двох найпоширеніших народних ремесел – гончарства і травництва. Коли ми створювали цей музей, ми працювали зі старожилами, з травниками нашої громади, які нам допомагали створити експозицію. Тобто ми тут створюємо простір, який сучасній людині дає змогу хоча б на якийсь час перенестися в минуле, доторкнутися до нашої культури.
«Скансен. Чарівна хата» – так званий живий музей. Відвідувачі можуть не лише побачити чи познайомитися із історією експонатів, а й торкнутися їх. Також вони мають змогу відвідати майстер-класи з народного мистецтва, приміряти на себе стародавній український костюм та зробити яскраві фотознімки на етнофотозонах.
Родзинка скансену, вона в тому, що всі можуть до всього доторкнутися, присісти, прилягти. І саме от в цей момент, коли тобі розповідають екскурсію, і ти можеш відчути це все на дотик, на запах, на смак, якщо тобі щось пропонують ще до цього. Тому людина навпаки максимально поглиблюється в це, і людині стає ще цікавіше.
Більша частина експонатів музею зібрана власноруч засновницею. Пані Адріана шукала і викуповувала їх в подністровських селах на Хмельниччині та Чернівеччині. Верети, подушки, скрині та інші артефакти побуту локальних мешканців здебільшого збереглися ще з часів до затоплення Бакоти й інших місцин краю.
Ми пройшлися переселенців з нашої сторони, це Бакота, Теремці, Студениця, Надністрянка, Конилівка, Староушиця. Ми пройшлися з другої сторони, це село Атаки, Шинський Яр і так далі, з Чернівецької сторони. Тому от у нас найголовніша експозиція – це травництво з Бакоти, от, експозиція по затоплених селах і музей і майстерня гончарства. Ми маємо гончарне коло, ми маємо піч для випалу потім кераміки, да, плануємо проводити майстер-класи, плануємо створити тут такий центр відродження дністровських ремесел.
До слова, майже усі заходи, які сам етномузей «Скансен» вдалося реалізувати завдяки залученню грантового фінансування. Для цього Староушицька селищна рада і засновники чарівної хати працювали разом.
це спільний грант, тому заявку якби від селищної ради подавала, суть проекта, ідею, Саме заповнення цього гранту займалася Адріана, але до цього долучені працівники селищної ради, ті, які закріплені за напрямок, які працюють в напрямку культури, там, які сьогодні займаються фінансова бухгалтерія, фінансування йде через наш бюджет, через казначейські рахунки.
На цей рік ми отримали грантове фінансування, ми будемо відтворювати народне мистецтво коровайництва, хлібовипікання і дністровську локальну кухню відроджувати.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Романчук став чемпіоном Європи з плавання. Український спортсмен виграв золоту медаль на дистанції 800 метрів вільним стилем у Белграді. У фіналі фінішував з найкращим часом, залишивши позаду своїх конкурентів. Українець показав результат у 7 хвилин 46 секунд. Це вже шосте золото у кар'єрі Михайла на континентальних першостях.
Right on the final stroke, just touching out Szymański of Poland. What a battle that was for bronze and fourth, but no doubt about the winner. A brilliant, brilliant swim.
За інформацією Держстату, Хмельниччина посідає сьоме місце у рейтингу цін на оренду квартиру. Однокімнатне житло коштує у Хмельницькому в середньому 7901 гривню. Чи відповідає ціна якості орендованого житла?
Я орендую квартиру в Хмельницькому, і насправді ціна і якість цієї квартири досить відповідні. Тобто ціна відповідає якості цієї квартири. Мені досить комфортно в ній жити, і ціна мене не дуже лякає, скажімо так.
Так, орендуємо. Співвідношення ціни та якості, в принципі, непогане, однак трохи смущає той момент, що після початку повномасштабного вторгнення в Хмельницькому, в Львові і, в принципі, більше в західних областях ціни зросли, при тому, що я сама хмельничанка. Однак наразі в Києві можна дешевше знайти квартиру, ніж в Хмельницькому, при тому суто через те, що там більш небезпечно. Ось тому, але в принципі можна сказати, що ціни більш-менш нормальні, однак інколи все-таки перегинають, оскільки долар росте, а зарплатня ні.
Так, знімаю квартиру за 6 тисяч, і мені підходить і якість квартири, і ціна.
Ну, попередня квартира, яку я орендував з батьками, то взагалі нормально, дуже класно там. І нова сама квартира, там, типу, з ремонтом, і до 10 тисяч. А ну, зараз звичайна квартира, то я й плачу небагато за неї. Так що я задоволений.
Квартира, яку орендую я, співвідношення ціни та якості мене направду не влаштовує. Я думаю, вона могла б бути дешевшою в зв'язку з тим, що ну, не зовсім там належні умови, щоб платити таку ціну. Я б не сказала, що я дуже багато захмарно плачу, але знову ж таки, я думаю, от до війни вона б коштувала б, ну, вдвічі дешевше, тому що я прекрасно розумію, в зв'язку з чим підскочили ці ціни от в таку вись, і в цілому, я думаю, зараз можна знайти щось краще.
Співвідношенні ціни та якості. Але це треба дуже ретельно шукати.
Погода на 21 червня. На Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Температура повітря по області вночі від 9 до 14 градусів із позначкою плюс. Вдень 23-28 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 11 до плюс 13 градусів, вдень 25-27 тепла.
Такими були новини четверга. Допомагаймо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.